Сьогодні стало уже модно бути здоровим. А як досягнути оптимального здоров'я, поділюся з власного уже досвіду. На наше здоров'я впливає декілька факторів. І один із них – це те, що ми їмо, яку воду ми п'ємо, тобто наш спосіб життя, як ми відпочиваємо, чи активно ми подорожуємо до цього всього, тому що нам потрібні позитивні емоції. Але почну з першого. Першим, що найбільш важливо, яку воду ми п'ємо. Адже вода – це 90%, з чого ми складаємося. Вкотре вчені вже довели, що вода має мати певні характеристики. На даний момент здорову воду пити уже стало розкішшю. На жаль, в природі мало де залишилося здорової води. А нашому організму потрібна правильна вода, біодоступна, з певним набором мінералів та мікроелементів. І де взяти таку воду? І компанія Coral Club має ексклюзивний продукт, який називається Coral Mine. Це мінеральна добавка до води, яка робить воду максимально наближеною до нашої міжклітинної речовини. Тобто це вода з правильними параметрами, це вода біодоступна. І тільки споживаючи правильну воду, запускаються всі процеси в нашому організмі. В процесі біологічного життя в нашому організмі назбирується і відкладається дуже багато токсинів, шлаків, глистів. І з цим всім ми живемо і не підозрюємо, що в кінцевому результаті це є причина тих хворіб, які вже утворюються в нашому організмі. Отже, щоб досягнути оптимального здоров'я, наш організм потрібно тримати в чистоті і в порядку. А для цього є 4 прості кроки. Перший. Розмити і вивести шлаки з організму. А шлаки бувають водорозчинні, жиророзчинні. Другий крок – почистити організм від глистів, грибків та клітинного бруду. І третій крок – уже тоді в очищений здоровий наш організм давати правильну їжу. А це обов'язково мінерали, мікроелементи, ферменти, амінокислоти та ряд тих продуктів, які потрібні нашому організму. Отже, ми розібрали, як привести наш організм в порядок. А тепер чим? Перша вхідна програма Detox Plus. Це унікальна програма, яка робить свого роду вологе прибирання в нашому організмі. Тобто розмивається і забираються токсини і шлаки. Ця програма триває 30 днів, і цим ми запускаємо всі наші основні процеси в нашому організмі. Наступний крок – це програма для очищення організму від глистів, грибків та паразитів. Цією програмою унікально справляється Парашил. Це комплекс рослинних безпечних продуктів, які підходить як дорослим, так і діткам. Ця програма триває також місяць часу, і пройшовши цей крок, ми переходимо до наступного.
Коловада — прекрасна унікальна програма, яка за 14 днів справляється з конкретною очисткою нашого організму від клітинного бруду. Завдяки цим трьом програмам ми робимо генеральне прибирання нашого організму. Що ми отримуємо в результаті? Ми запускаємо обмінні процеси, при цьому налагоджується стілець, покращується сон в людей, нормалізується навіть цукор, нормалізується артеріальний тиск. Чому? Тому що ми забираємо бруд з організму і перезапускаємо нашу всю систему, як можна сказати, як Windows в комп'ютері. А приємним бонусом цього всього є зниження ваги, зменшення об'ємів, покращується колір обличчя і людина стає активна, здорова, енергійна.